Я тебе ничего не скажу, я тебя не встревожу ничуть, и о том, что я молча твержу, ни за что не решусь намекнуть.
Ось так взяти і у 2013-му перенестись до 18-19 сторіч, таке, мабуть, можливо лише у Бердичеві, де, як не в місті, одним із символів якого є російська культура, можна умить опинитися у бальній залі серед чарівних панянок з віялами в руках та статних красенів юнаків. Все змішалося в актовій залі Центру позашкільної освіти імені Разумкова. Дівочі локони та гордовиті погляди кавалерів, кріоліни та вишукані шийні хустки і метелики, спокусливі декольте та білосніжні сорочки. Вперше у Бердичеві прогримів справжній міський бал. Колись традицію збирати дворян, купців, корабельних майстрів та їхніх дружин ввів Петро І. Забажав цар, аби у розкішних палацових залах його піддані вели неспішні розмови і танцювали галантно. Отримала ця традиція і свою назву – асамблея. На таких асамблеях запрошені курили люльки, обговорювали ділові справи, пили вино, грали у шахи-шашки. Епоха асамблеї завершилась зі смертю Петра Великого, і найулюбленішою розвагою дворянства стали бали. Бальний сезон розпочинався пізно восени і досягав свого піку зимою. Столичні дворяни поверталися зі своїх заміських садиб, чим спішили скористатися дворяни помісні. Бали слугували таким собі ярмарком наречених. На них можна було підібрати для свого чада вигідну партію. Важко уявити, що свого часу частина суспільства знаходила непристойною визнану нині окрасу танцювального мистецтва – вальс. Поважних матрон та їхніх суворих чоловіків-сановників неабияк бентежило споглядання того, як кавалери торкаються під час танцю дівочої талії та намагаються зробити відстань між собою і юною партнершею максимально меншою. Сьогодні така думка зрідні невдалому жарту, зрештою вона відійшла у минуле, а вальс живий. Насправді бердичівське школярство зібралося на міському балі не лише аби вести світські бесіди та кружляти у вальсах. Урочисте дійство виявилося одним із етапів інтелектуальної гри під назвою «Знаю». Її мета – популяризувати знання з російської мови і літератури, ознайомитися з російською історією та культурою, віднайти талановиту молодь та дати їй можливість брати участь у масштабних заходах всеукраїнського та міжнародного рівнів. Незмінним організатором гри ось вже багато років виступає Всеукраїнська громадська організація.
«Руська школа» та її голова Олександр Кондряков. Що змушує цього чоловіка прищеплювати любов співвітчизників до того кращого, чим жила колись і живе нині Росія? Чи не займається він експансією тепер вже іноземної для українців мови? Таке припущення, говорить пан Олександр, не може не викликати сміху.
Я гражданин Украины, я патриот этой страны. Я этой стране подарил трех граждан, которые достойно работают на эту державу. У меня трое внуков граждан этой Украины, поэтому я еще могу посоревноваться <laughs> с людьми Западной Украины насчет того, кто больше здесь украинец. Шутка, конечно. Серьезно то, что в городе четырех культур как-то, знаете, язык не поворачивается говорить о том, что я представляю их и развиваю только одну какую-то культуру, русскую. Настолько здесь тесно переплетено все, настолько здесь все органично, что подобного рода вопросы не возникают, когда, допустим, я еду в Бердичев, в который я еду с удовольствием. Здесь я могу надышаться воздухом, вот знаете, какой-то особый здесь воздух, чего, наверное, в другой части Украины и не ощутишь. Вот этой свободы, свободы национальной. Хотелось бы, чтобы о вашем замечательном городе и ваших учителях и детях знали во всей Украине, независимо от того, на каком языке и в какой части нашей страны люди говорят.
У грі «Знаю» бердичівські учні і педагоги беруть участь вже третій рік поспіль. І треба відзначити, констатують організатори, що у числі багатьох тисяч учасників вони міцно застовпили за собою місце активістів, натхненних, старанних, здібних. А таку молодь «Руська школа» намагається всіляко заохочувати.
В прошлом году победительница этого конкурса Вика Пухальская имела возможность в прошлом году отдохнуть на побережье Черного моря. А 10 ребят из школ, которые приняли наиболее активное участие в этом конкурсе, провели незабываемые 10 дней в одном из самых прекрасных городов мира, городе Санкт-Петербурге. Чрезвычайно насыщенной была программа: экскурсии, поездки на катере по каналам и рекам Петербурга. Ну и самое запоминающееся событие – это, конечно же, участие в настоящем бале, который проходил в Елагино-Островском дворце Петербурга, где когда-то жила императрица Мария Федоровна.
Власне, ідея провести у Бердичеві справжній бал виникла у місцевих освітян після тієї поїздки до Петербургу. І хто би міг подумати, що дівчата і хлопці, котрі не уявляють сьогодні свого життя без айподів, планшетів та смартфонів, Котрі уважно слідкують за останніми новинками моди та є головними поглиначами глянцевого гламуру, як риба у воді почуватимуться у далекому минулому, його бальних сукнях та парадних мундирах. Тож у майбутньому городянам не слід дивуватися, якщо у місті чотирьох культур приживеться ще одна цікава і красива традиція – проводити пишні бали. Меншою мірою молодь зовсім не проти.
Мені дуже сьогодні сподобалось сьогоднішнє міроприємство. Це було дуже приємні відчуття опинитися <laughs> майже 2-3 сторіччя тому. І мені здається, що нам не вистачає цих вражень, цих всіх відчуттів, які ми переживаємо під час балу. І, можливо, хочеться, щоб побільше було таких заходів, як сьогодні у нас це сталося.
Якби раптом у Бердичеві вирішили проводити подібні бали, брали б у них участь?
Звичайно, це <laughs> мені дуже сподобалось, і я з задоволенням взяла все ще раз участь у такому заході.
Мені випала честь грати роль російського офіцера Фета, і мені сподобалася ця роль, тому що я відчував на собі, як бути такою поважною людиною. Я хочу подякувати всім організаторам цього свята за таку грандіозну подію в нашому місті.
Чи відчув ти у собі якісь зміни після того, як взяв участь у цьому святі?
Так, я вважаю, що я буду більше цікавитись історією, нашою історією, так історією наших сусідів Росії. І вважаю, що ми мусимо пам'ятати такі речі, як бал.
Ти виступаєш за відродження бала, принаймні у Бердичеві?
Так, я вважаю, що це потрібна річ в нашому суспільстві.